Вітаю всіх українців у Німеччині. Почалося це із планування нового випуску Arbeitslosa про те, як мої всі плани накрилися взагалі мідним тазом. Бо як мене брати на роботу через рік, коли до закінчення параграфа залишається півроку, і відповідно про який взагалі перехід на робочу візу йтиме мова, коли, ну, відповідно немає роботи. І дійшов взагалі до того, а що взагалі відбуватиметься, якщо просто залишитись після закінчення двадцять четвертого параграфу. Ось такий ось виходить випуск про майбутнє, але ж, звісно, як завжди, із фактами і конкретними джерелами. Ось, тому вподобайку, підписку проконтролюйте і поїхали. Ви ж знаєте, що мене звільняють з порушенням, хочуть звільнити за місяць, а в моєму Arbeitsvertrag прописано три місяці. І за законом цього зробити не можна. Я довів свою позицію до керівництва вчора. Ось що я їм сказав дослівно, бо я також погодив і надав лист <laughs> у письмовому вигляді для чіткості. Він не офіційний, але все одно це більш грізно виглядає. Тому дослівно, що я тут їм написав. Я би хотів поговорити про моє звільнення та про договірний строк попередження. Згідно з моїм трудовим договором, термін попередження становить три місяці, тоді як у підписаній угоді про припинення Aufhebungsvertrag зазначено лише один місяць. Відповідно до параграфу шістсот двадцять два Цивільного кодексу Німеччини Б Г Б, більш тривалий строк, передбачений договором, не може бути просто скорочений. Тому я пропоную врегулювати це за взаємною згодою, врахувавши фінансову решту двох місяців. Справедливим рішенням було б виплата відступних у розмірі нуль цілих п'ять десятих місячної брутто зарплати за кожен рік роботи, відповідно до параграфу один А К С Ц А Г. У моєму випадку за чотири роки роботи. Це відповідає двом місячним зарплатам. Тобто Т Т, полюбовне рішення я пропоную. Я хочу вирішити цю справу дружньо і без юридичних кроків, але на всяк випадок маю на увазі законний тритижневий строк для можливого оскарження. Тому що після підписання, що б ви не підписали, за законом три тижні є, щоб це оскаржити. Ось так. І закінчую я тим, що буду вдячний, якщо ми цього тижня зможемо отримати відповідь або домовитись про зустріч для обговорення. Далі я е, зазначаю про те, що ми підписали ось цей документ е, тоді-то, тоді-то, його рахуємо як повідомлення мені, і відповідно від цього я маю три тижні, і відповідно мені на цьому тижні вони повинні дати відповідь, щоб в мене на наступному тижні був час, якщо що, оскаржити. Ось так. Тому він такий, якби і В freundlichen, дружелюбному такому вигляді написаний, але, скажімо так, по всім позиціям я пройшовся, що я тоді буду робити. І, відповідно, відповіді в мене ще немає, я до четверга чекаю, в мене четвер останній робочий день на цьому тижні, тому чекаю до четверга на відповіді, якщо що, в п'ятницю вже буду звертатися до Anwalt, тобто до юриста. Хоча завтра ж в мене також термін у Agentur für Arbeit. Коротше, все якось взагалі криво і непослідовно виходить, але ну, є як є. І от сьогодні ж на роботі я зараз пишу у обідню перерву замість обіду, тому, будь ласка, вподобайку мені за старання, будь ласка, поставте. І от собі ж я варю всі власні плани на подальше життя в Німеччині. А ви ж знаєте, я хочу залишитися, бо в мене ну, в Україні в мене нічого немає, ні нерухомості, тому будуємо в життя вже тут. І тут також все відверто ж хріново виходить в цих планах моїх <laughs> залишитися тут. Тому що був план який? Що я на е, Arbeitslosengeld, ось цьому е, С Г Б один, е, пробуду рік і, відповідно, е, там за дев'ять місяців отримую собі диплом Б два, підтверджу за рахунок Agentur für Arbeit. І, відповідно, е, буду тоді в останні три місяці активно виходити на роботу. Але ж, є одне але, як завжди, все іде не так. Скажіть мені, хто мене буде брати на нормальну кваліфіковану роботу, коли двадцять четвертий параграф закінчується буде, це у вересні відповідно, через пів там року, наприклад. І це ж стосується не лише мене. Зараз же ж була новина про те, що п'ятдесят один відсоток українців вже працевлаштовані, і, відповідно, динаміка різко почала зростати, тому що всі позаканчували собі е, інтеграційні курси, Б два Беруфи, і, відповідно, е, норм, попідтверджували собі аусбілдинги, і, відповідно, нормально почали виходити на роботу, і ця статистика буде тільки рости. Це логічно, про це ми вже з вами розмовляли. Але цей ось добрий період зростання працевлаштованих українців, я думаю, вже на весні або там на початку літку повністю зупиниться. Бо про які довгі контракти може йти мова? Навіщо брати людину на півроку, на рік, плюс три місяці Probezeit, це взагалі скільки залишається? Що ж він там напрацює? От і залишаться тільки ж вакансії, міні-джобок і там Amazon-пакет через лейфірми. Ось що залишиться, але ті люди, хто так працював, і так, так працюють вже давним-давно. А ті, хто позакінчували курси, вони ж більш-менш сталі роботи шукають. А їх перестануть брати. І, відповідно, ось такий от дисонанс виходить. І, відповідно, я ж так само в те саме упрусь у вересні, як я планував. Тому, виходить, всі ці курси, всі ці плани потрібно якось пришвидшувати, якось до весни вже З початку нового року вже, вже починати сьогодні, починати роботу шукати і вже виходити там з січня, лютого, бо по-іншому вже ніяк не буде, і вже готуватися до того, щоб отримати робочу візу. Ось, ось так ось. Тому що не вийде <laughs> так, як я е, у рожевих окулярах розмріявся, як я активно для вас займусь більш активно Ютубом, більш якісно, більш е, розвину цей напрям, так, і відповідно мову вивчу. Та ось, ось, як то кажуть, що вийшло. Вибачте за такі <laughs> знаки, але не вийде так. Звісно ж, про яке отримання взагалі робочих віз ми говоримо, коли, відповідно, безстрокового контракту немає, ну і взагалі контракту робочого немає на більш-менш адекватну роботу з нормальною заробітною платньою, щоб отримати робочу візу. І якщо від власної сраки трошки відволіктися і подивитися на все це більш глобально, то особисто я думаю, що логічно двадцять четвертий параграф, на жаль, не продовжать. По-перше, це тимчасовий статус, по-друге, якщо його якось продовжать, на його, нього вже і так всі юристи криво дивилися. По-друге, це дискредитує цей параграф, якщо його ще якось продовжать або заново запустять. Це, звісно, можливо, але ми ж чуємо те, що е, каже Європарламент, що держави повинні вже вирішити це питання власним, скажімо так, рішенням, як бути. Тому я думаю, не продовжить. І все, що з нього могли <laughs> витягти, ми з вами, ми вже, можна сказати, витягли. А що ми чуємо в Німеччині? Остання новина – це ініціатива Мерца про агенцію Work and Stay, котра розділятиме тих, хто працює, і тих, хто, відповідно, не працює, кого будуть переводити, я так розумію, на азюль. А тих, хто працює, на яких правових підставах будуть залишати, якщо вони, наприклад, не підходять під якісь робочі візи. Про це жодної інформації, жодних заяв якихось, взагалі нічого нема, нічого я не знайшов. Також разом із цим на голову капає, ось, як ми бачимо, практику Норвегії, Швейцарії і, здається, Британія там також щось казала про це. Не знаю, чи вони це роблять чи ні, але щось вони розмовляли про це. Про відносно безпечні регіони. Дана ідея ж може легко поширитися взагалі і застосуватися по всіх країнах. Тим паче, що країни самі вирішують. А як що приходять до влади ультраправі популісти, то що вони вирішать, не важко здогадатися. Ну і повернення ж громадян так чи інакше відбудеться за допомогою програм, фондів, будь-чого. Хоч реальних, справжніх, котрі будуть допомагати, хоч взагалі номінальних, чисто для галочки. Це не має зараз ніякого значення. Є українська держава, повертайтесь додому. Ось так. Ніхто не буде на себе брати якийсь особливий тягар, щоб на що. Якщо, і це ж, звісно, якщо війна там закінчиться чи заморозиться, то приблизно що такі рішення і будуть. Тож за три місяці до кінця двадцять четвертого параграфу, якщо наступного літа ж, звісно, нічого нового не приймуть, а ми надіємося на це, що ну, маємо надію, що щось приймуть таке, Ось, і е, нас будуть повертати, всі отримають приблизно, ну, листи, купу листів від роботодавців, надай е, нові підстави перебування, нову візу або чус, від банку, надай е, візу або нові підстави, або чус. Так, вони мають зараз розширені повноваження, це не як раніше було, що там в тебе десять євро на рахунку залишається і в тебе є рахунок. Ні, вони просто його закриють, ще й зі штрафом закриють. Ось так. Тобто роботодавець, якщо навіть прохлопає всі моменти, навіть не зможе тобі заплатити гроші за це. А для всіх, хто, звісно ж, на Jobcenter, також прийде лист, що у лютому, там за три місяці, це у грудні, так, те, що у лютому ви отримаєте останню виплату, включно із там п'ятью днями березня. І потім навіть нікуди буде слати гроші, бо рахунки в банках, як ми з вами проговорили, будуть закриті. Вся така сама історія станеться також і з Krankenkasse. Цікаве, до речі, питання щойно прийшло в голову. А що буде з автомобілями на німецьких номерах, котрі ми покупляли, і страховками відповідно на них? Це питання цікаве. Окремо обіцяю записати вам шортси на новому каналі Без води Шортс. Я започатковував новий канал, тому що багато новин, вони коротенькі, вони не в форматі великих YouTube, ну, звичайних YouTube випусків. І вони більш ситуативні і таке інше. Чому інший канал? Бо алгоритми так працюють. Коли на одному каналі робиш і шорти, і звичайні відео, алгоритм плутається і тоді воно не показується. Тому життя складається так, що потрібен окремий канал. Тому, будь ласка, підпишіться на канал Без води Шортс, там буде багато чого іншого, також цікавого, також що стосується нашої теми, але те, що, скажімо так, не підходить до формату такої нашої розмови з вами роз, більш розлогою, як в звичайних YouTube відео. Я не знаю, як з працюючими людьми, як орендувати нерухомість, мабуть, можливо. Ось, але якщо Jobcenter, то Jobcenter, відповідно ж, він чи напряму він платить, чи через вас, він, він все одно е, ваш е, Vermietervertrag е, в них є, відповідно, вони повідомлять про це е, вашого фермітера. Тобто все. Для тих, хто соціально залежний, взагалі дорога буде одна в Unity Hub. І не тільки для тих, хто соціально залежний, для тих, у кого нема підстав працювати. Те саме. Ось так. Йдуть всі в Unity Hub, де нам всім урочисто видадуть квиток е, до Києва, наприклад, чи куди, і дадуть якісь гроші, наприклад. Он як е, в телеграм-каналі я сьогодні публікував е, новину про нові відступні сирійцям. Ось так, почитайте, і якщо на наш телеграм не підписані досі, я не знаю, як ви мене дивитесь стільки часу. Там просто новини, отак всі, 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 і вони обираються відповідно у фокусі українських біженців українців у Європі. Те, що саме нам цікаво, всі німецькі, всі європейські новини там є. Тому, будь ласка, запрошую туди. Ось такий в мене сьогодні, і я думаю, не тільки в мене насправді, підвищений настрій, коли неможливо нічого планувати вже там на півроку якось вперед. Чекати ясності треба не раніше нам наступного літа, ми щось такого справжнього, думаю, узнаємо. Ось це закінчення, звісно, висить над головою як дамоклов меч, тому щось треба з цим нам вирішувати. І кожен сам собі. Ось так. Ось такий сьогодні настрій. Побачимось.